Ось таку смачну і красиву поживну намазку шпротну ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати е, шпротну намазочку на хліб. Моя сім'я обожнює різні намазки. Ми їмо їх із гарячими стравами і просто вранці е, перед кавою. Е, Сьогодні я вам хочу запропонувати один із наших улюблених рецептів. Для приготування намазки нам потрібні наступні інгредієнти: шпроти, зелена цибулька, плавлений сирок, майонез, діжонська горчиця, е, маринований або солоний огірочок, безпосередньо самі гріночки, ну, можливо, вам потрібен буде ще перчик. Спочатку розминаємо виделочкою шпроти гарненько. Готується намазка дуже легко, швидко і має неповторний смак. Лічені хвилинки і шпроти готові. Далі подрібнюємо цибульку. Можна кріп брати. Я полюбляю з цибулькою, так як немає зеленої, дрібно подрібнюю, міленько подрібнюю таку звичайну цибулю. Тому тут уже ваша фантазія. Далі огірочки. Знову ж таки, сьогодні у мене солені, ми е, полюбляємо з чоловіком бочкові огірки. Е, може, вам зайдуть мариновані. Вона смачна в будь-якому будь-якій інтерпретації. Намагайтесь огірочки подрібнювати дуже мілко, максимально, щоб вони якнайможна менше відчувалися в паштеті нашому. Далі натираємо на велику тертку сирок, додаємо гірчицю, майонез, трошки перчику і все гарненько, ретельно вимішуємо. Всі інгредієнти готові, змішуємо. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі, ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Ну і саме головне, готуйте за моїми рецептами, це смачно. Знову ж таки, лічені секунди і намазка готова. Але я хочу ще приготувати гріночки по своєму рецепту. Я їх на е, пательні е, додаю оливкової трошки олії, чесничок, розмаринчик і з двох сторін обсмажую. Можна просто гріночки.
Буквально декілька секунд обсмажуємо, щоб пішов аромат, і викладаємо гріночки сушитися. Все. Аромат від розмарину і чесничку просто божественний. Зробіть, не пошкодуєте. Гріночки готові, намазка готова. Презентуємо і смакуємо. Ну що, залишилось посмакувати. Гріночка пахне, намазка, бачите, красива яка. І зараз спробуємо, чи вона смачна. М. Аромат в цій намазці дає буквально все. І шпроти, і розмаринчик, чесничок, гречаний багет. Абсолютно все смакує в поєднанні. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували намазку шпротну. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!